Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Привіт, друзі! І в минулих серіях я придбав два корча. Це дванашка 2007 року випуску на шеснарі і Славута. У Славути були проблеми з документами. Ми купили її по техпаспорту за 450 доларів, 460 доларів, якщо бути точніше. З дванашкою у нас було все гаразд, тому ми почали роботи по дванашці і паралельно шукали хазяйку, шукали документи на Славуту. Всю історію з дванашкою ви вже бачили у минулій серії, і сьогодні у нас буде історія про Славуту. І, до речі, хочу сказати, що на даний час дванашка продана і нам принесла прибутку 400 баксів. Купили за 1700, сотка баксів – це були вкладення в її відновлення, і продана вона за 2200. Майже без торгу, виставляла 2250. Ну а сьогодні у нас історія про Славуту. У нас вже зроблені документи, тому їдемо на пошту їх забирати і починаємо всі роботи по відновленню Славути. Ну хоч в цей раз документи запакували нормально, 55 гривень за доставку. Все чітко, все у нас є, доручка готова. Все, їдемо в гараж. Оскільки у нас документи на Славуту вже зроблені і з ними все в порядку, у нас є повне право розпоряджатися цим майном. Хочемо – продаємо, хочемо – виїжджаємо за кордон. На ці документи ми витратили купу часу, щоб поїхати знайти власницю, поїхати до нотаріуса, написати ту довірку. Але щоб зробити інші документи, це автоцивілка, вам необхіден телефон і 5 хвилин вашого часу. Тому що у наших друзів сервісу онлайн-страхування Hotline Finance є свій мобільний додаток. У ньому зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки, автоцивілку, медичну страховку для виїзду за кордон та інші. Якщо ви і раніше користувалися Hotline Finance, то у додаток автоматично підтягнуться всі ваші страхові поліси. Також тут є контакти страхової компанії, щоб ви знали, куди звертатися, якщо раптом станеться страховий випадок. І, звісно, для всіх моїх друзів і підписників діє знижка 10% по промокоду GARAGE10. Шукайте його в описі під цим відосом або в закріпленому коментарі. Зараз знайшов цілу дверку на Славуту у точно такому ж кольорі, як і у мене. Вона ціла по низам, тому що у нас передня пасажирська, вона трішки підгнила знизу, і там або щось підварювати, там день часу витрачати, або купити ось таку дверку за 400 гривень. То ціна просто подарунок. Там є вм'ятина. Тим паче вона по місцю і поїхати ще може соточку якусь уторгувати.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий.
Дзвоню, дверка на Славуту, передня права там є з пошкодженнями у вас.
Так, є.
А по шосі, а де її подивитись можна?
По щось, ну, дивіться, це на СТО Сачалов, там де машини роблять, ви знаєте.
О, все, зрозумів, так, зрозумів. А зараз можна там під'їхати минут через 20?
Там, ну, так, під'їдьте, я просто на місці, я в Києві, там мій тато буде. Він.
Me kill a man. Schizophrenic feeling from Magnolia, but they come psychotic. They been on that check if I wanna know who shot 'em.
Дверка у нас ціла, коштує 300 гривень, низа цілі, точніше дверка не ціла, низа цілі, в колір автомобіля, як і у нас. Колір називається Мурена, але є ось тут вм'ятинка і ось тут. Ми їх зараз будемо виправляти, шпаклювати, фарбувати ми не будемо, просто трішечки вирівняємо, щоб вона була трішки порівніше, тому що вся машинка має невеличкі косяки, і там ціна не буде там 1500, там до 1000 ціна з документами, списаним газом п'ятий рік. Причому вона має цілий не гнилий кузов, трішки погнили дверки по низам. І ось ця пасажирська, вона була найгірша. Інші дверки там можна підфарбувати і врятувати їх. Тому 300 гривень – це дуже гарна ціна. Але є ще одне але. Ми ще купили нову ручку дверей, тому що вона там зломана була. І знаєте, скільки вона коштує? 350 гривень ручка на Славуту. Коротше, дверка вийшла дешевше, ніж ця ручка.
Out on the track, I got to make some money fast. My product is pimping, I'm moving keys, making cash. A big time dealer, I'm slanging birds, staying loose. A 10 for the bill, but now I'm about to boom a juice. Too heavy for weak hoes, so I'ma stay awake. My dealers hit tracks and make a grand every day. It's crack cocaine, I'm serving drunk and staying tight. Hit up with Lil Shawty pimp and cook my dope white. A 6 o'clock run.
Ну, як бачимо, трішки ту дверку ми вже вирівняли, не в ідеал, але значно краще, аніж оця дверка, яку вже і піною ліпили. Ну, коротше, вона зовсім не тримається. Її прям можна отак зідрати і все. Зараз встановлюємо ось цю дверку, все інше підфарбовуємо, пороги у нас живі, цілі. Ну і в принципі вже будемо реанімувати її в плані технічному. Вона запускається, але щось там контактики на масу почистити, тому що через раз схватує стартер. Ну і ще й під капотку помити. У нас LED-лампи встановлені. Коротше, тачка просто ракета, так я вам хочу сказати. Особливо за ці кошти. У нас тут ще є бонус плюс. Посилочка така з нашими матеріалами, які сьогодні нам знадобляться у відосі для того, щоб реанімувати стан цього супер-бетмобіля. Відкриваємо, замовляв все в магазині Tandem Shop. Все в одному місці і ще по приємним цінам та знижкам. До речі, всім моїм підписникам по промокоду, який ви бачите на екрані, буде знижка на весь асортимент в цьому магазині. І сьогодні я замовив для нашого відосу це два балона фарби, ось це Сочі на дванашку, але дванашка вже, на жаль, продана. І, в принципі, це такий колір, що він знадобиться у майбутньому. Ось цей балон з муреною нам підійде під Славуту. Будь-який колір вам зможуть задути в балон, щоб ви щось собі змогли підфарбувати. А якщо ви не знаєте, який у вас колір автомобіля, відправляєте свій лючок, вам підбирають під колір автомобіля і задають в балон. Ну, можна, в принципі, взяти і на розлив у баночках, і вже фарбувати більш професіонально з краскопульту. Але, ну, ви подивіться на цю машину. Кращий варіант, що можна тільки придумати. Далі у нас іде шпательки.
Ізопон і шпатлівочка. Я взяв по одній банці різного, щоб спробувати, десь там по пластику, десь алюмінізована, десь скловолокно, щоб великі тріщини замазувати. Щось з цього точно нам сьогодні знадобиться. Ось це скломатеріал, також є затверджувач. Я замовив для того, щоб думав, що у Фієсті треба буде трішечки підлікувати стелю. У мене там пару дірок є. Ось це скловолокно нам знадобиться для Фієсти. Ну і ось це основне, це у нас рідкий пластик. Він потрібен нам для того, щоб далі порог у нас не ржавів. І все це, що тут піскоструй у нас є, щоб все це скрити, то я хочу закрити ось таким рідким пластиком захист для порогів. Далі вже будемо фарбувати ось цим балончиком у колір і буде вже типу на віка. Коротше, посилання на магазин залишаю в описі на всі ці товари. А зараз ми переходимо до Славутки і нам треба поміняти стару дверку, гнилу дверку на нову. Зібрали дверку, поставили нову ручку, тепер все у нас відчиняється, тому що ця дверка у нас не відчинялась. А ще ми можемо зробити наступним чином. Вставляємо ключ, замикаємо, не в ту сторону, замикаємо. Замкнулось, все не відчиняється. Відчиняємо, відчиняється. Все це працює. До цього вона зовсім не працювала, тільки могли відкрити ось тут. Стан нової дверки бачите самі, майже як нова, якщо не враховувати ту невеличку коцку, яка там залишається. Ну, але зараз молдинг сюди переклеїмо з тієї дверки і буде ще рівніше. Зараз переходимо до прибирання салону. Вже знайшли чохли для того, щоб не чистити сідухи, тому що вони тут уже не рідні, з якоїсь іномарочки старенької. Вставляємо ось сюди чохли, і у нас нові сідухи. Це дуже скоротить час підготовки цього автомобіля до продажу. Тому починаємо.
Do, honey, how you do? I'm a stone cold stunner from the south coming through. I got packs, I gotta move. I got packs, I gotta move. You was on my case, and now I think I'm kinda feeling you. Yeah. How you do? Honey, how you do? I'm a stone cold stunner from the south coming through. I got packs, I gotta move.
I got packs, I gotta move. You was on my kitchen, now I think I'm kinda feeling you, yeah. 24, I'm lurking corners with my 45. Pack a stash of paper, please don't
Ось в таких умовах і будемо фарбувати. Це беремо зараз гравітекс. Як ми бачимо, скільки отак заклеєно, так ми і будемо дути. А далі вже будемо брати фарбу в колір і покривати все в колір. Кратерів немає, заматовано, все можна робити. Як бачимо, має таку ж саму структурку, як Раптор, наноситься як Раптор, навіть тієї ж самої фірми, як Раптор. І ось ми бачимо, тепер у нас дверка, ну вона рівнесенька. Немає такої мохрі, як то було, немає тих рижиків. Так, я розумію, що це не суперякісний ремонт, але ми розуміємо, скільки коштує цей автомобіль, і те, що ми зараз для нього робимо, це вже в будь-якому разі краще, аніж залишати так, як то було. Беремо фарбу в колір автомобіля і також поверху, не розклеюючи, це все будемо задувати. Тому що тут йдуть молдинги, ну ось тут треба буде трішки відклеїти, трішки вище підняти і зробити переход, і потім його заполірувати, щоб не було видно тієї чіткої грані. В принципі, все за один день своїми руками в гаражі, максимально дешево і максимально практично. Рідкий пластик нам вже не потрібен. Ми зараз його відкручуємо, він без затверджувачів, і тому його можна буде використовувати ще декілька разів. Тому зараз ми прибираємо пістолет і закручуємо для подальшого використання. Вчора за один день ми завершили всі роботи по нашій Таврусі, ми її підготували, попилососили, і все, що нам залишається на сьогодні, то виїхати і помити від пилюки. І від того, що ми вчора робили шпатлівкою, ось ця пилюка вся осіла на автомобілі. І заодно подивимось, як виглядає Славута після всіх робіт, які ми з нею зробили.
Як у Мерседесі. Ну що, друзі, як бачили, що ми вже все зробили, трошки помили її під капоточку. Тачка запустилася, даже їде. В принципі, непогана дрючка така за ті гроші. Ну, десь баксів 800, я думаю, то її нормальна буде ціна. Тим паче, що вона на газу, тепер з документами. Зараз їдемо десь, я вам покажу її, пофоткаю зразу на об'яву. Я не буду її глушити, тому що тут дуже слабенький акумулятор, і якщо я заглушу, а вона стояла дуже довго, ми зараз з запускного пристрою його запускали, то не факт, що я знову заведу десь ось у цьому місці. Ну так, в принципі, як робоча тачка, а може і для когось для села, то варіант досить непоганий. Трішки відмили салон, попилисосили, стало набагато краще, але ось це вже царапки. Тут же нічого не зробиш, ну можна трішки феном підігріти, але для такої тачки, я думаю, то нормально. До речі, зараз оберти треба підсосик вниз. Нові чохли поставили, щоб не хімчистити сідухи. Коробка у нас не вибиває, взагалі працює чітко. І зараз зовнішній стан на вулиці, як то все у нас вийшло пофарбувати. Ну, в принципі, дивіться, з кольору воно не випадає, якщо ось так дивитися. Да навіть якщо я ближче підійду, то мало хто з вас скаже, що тут щось фарбувалось. Ну, вживу так точно. Ще треба взяти, що там залишилось в балоні, такі маленькі коцки пофарбувати. Ось тут, ось тут, десь тут ще у нас є таке, але ж взагалі стан непоганий. Ззаду вона також виглядає непогано збоку. Нова дверка, вже ноги не будуть свистіти, випадати. Також треба попідмазувати трішки. Ну, але для фотографій того вистачить. А потім ми ще заїдемо в гараж після того, як помили двигун, то треба ще просушити, продути і поклеїти молдинг на цю дверку. Це вже будемо займатися поза кадром. На цьому етапі, в принципі, машинка у нас вже майже готова. Тому фотка, фотка, фотка і на авторія. Погнали. Вибираємо ракурси. Краще, не краще. Так, щоб було косячків поменше помітно. І взагалі автомобіль 2005 року, газ вписаний із документами, щоб був не гнилий, пороги тут цілі, ото трішки на дверцятах було і за 800 чи за 900 баксів. Ну, я думаю, то нормальна ціна. До речі, коли ми купляли, тільки одна дверка, вона відкривалась ззовні. Ось так. В принципі, вона і зараз відкривається. І зсередини. Та дверка відкривалась тільки зсередини, задні взагалі не відкривалась. Тепер ззаду все відкривається.
Ось ця дверка відкривається зсередини, бо тут ручка у нас виявилась зломаною, але ручка 350 гривень, то вже забагато для нашого бюджету. Тут нова ручка у нас відкривається, що там, що там, дуже чітко. І ще працюють замки, тому що вони, коли ми купляли, не працювали. В принципі, все, заганяємо в гараж, продовжуємо наші роботи. А коли вже будемо продавати, коли приїде покупець, то включусь, розповім, за скільки ми її продали. Вже був один показ позавчора. Приїхали люди, єдиний показ на ці дні. І вони, типу, побачили машину взагалі, ну, типу, стан непоганий, ціна нормальна. Але заліз чоловіче ось сюди, типу, під порог, каже, там у вас дірка. А коли я купляв її, я просто так підійшов ззаду, зазирнув, там якби все ціле було. І по факту я вам розповідав, що машина супер-пупер не гнила. А виявляється, що дірочки все ж таки є. Але на даний час їх вже нема, тому що ми це все виправили. І тепер так, дно підварене, пороги завод. Ну і в цілому машина, ну, в такому стані, якби за 800 баксів. Ціна не змінилася на віддачу, продаємо 950, торг, 150 баксів торгу на всі залишені косячки, які ще там є. А якщо ще полірнути її, щоб вона прям виглядала супер, то можна і за 1000 баксів, я думаю, продати. Але на кожний товар є свій покупець, тому ми чекаємо. Не забувайте підтримувати українську армію, донатити на ЗСУ. А для мене найкраща підтримка – це ваш перегляд, лайк та коментар під цей відос. Ну і підписатися, якщо не підписаний, також не завадить. Дякую за перегляд. Всім бувай!